Євросоюз опублікував нові економічні санкції проти Криму, ухвалені вісімнадцятого грудня. Зокрема, від двадцятого грудня інвестиції в Крим або Севастополь будуть поза законом. Європейці та зареєстровані в Є С компанії не можуть купувати нерухомість або юридичні компанії у Криму, фінансувати кримські компанії або надавати їм супутні послуги. Окрім того, туристичні оператори Є С більше не зможуть запропонувати туристичні послуги в Криму або Севастополі. Зокрема, європейські круїзні судна більше не зможуть зупинятися у портах Кримського півострова, за винятком екстрених випадків. Крім того, було заборонено експортувати певні товари і технології кримським компаніям або для використання у Криму. Заборона стосується транспортної, телекомунікаційної та енергетичної галузей або пошуку, розвідки і видобутку нафти, газу та мінеральних ресурсів. Загалом у списку близько двохсот найменувань товарів. Нові санкції набудуть чинності двадцятого грудня. Президент Сполучених Штатів Барак Обама підписав ухвалений Конгресом закон про підтримку України, який дозволяє йому запроваджувати додаткові санкції проти Росії, але при цьому наголосив, що поки що немає наміру вдаватися до нових обмежень. Президент С Ш А також заявив, що готовий відкликати накладені на Росію санкції, якщо Москва повернеться до виконання Мінських угод і не порушуватиме суверенітет і цілісність України. Він наголосив, що є прихильником дипломатичного рішення, яке припинить конфлікт і приведе до зростання у стабільності в Україні, у регіоні, включно з Росією. Євросоюз готовий і далі підтримувати реформи в Україні, а також продовжувати політику санкцій в разі потреби. Про це йдеться у висновках Європейської ради, ухвалених за результатами саміту Є С, що відбувся в четвер. За підсумками зустрічі голова Євроради Дональд Туск заявив, що Є С слід продумати довгострокову стратегію щодо Росії. План на роки вперед. Також у документі сказано, що ситуація на сході України і далі викликає серйозну стурбованість. Лідери Є С нагадали, що у четвер було запроваджено нові санкції у зв'язку з анексією Криму. Учасники саміту Є С активно коментували стосунки з Росією. Голова Євроради Дональд Туск заявив, що Є С має продумати довгострокову стратегію щодо Російської Федерації, а не просто реагувати на події. З кінця січня у дипломатичних представництвах та консульських установах країн-членів Є С в Україні запровадять обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Ем Зе Ес України. Зокрема, до бази даних вноситься вся інформація, що міститься в анкеті, яку подають до консульської установи, а також цифрова фотографія та відбитки усіх пальців рук. Зняття відбитків пальців здійснюватиметься з використанням електронного сканера. При цьому діти віком до дванадцяти років звільняються від надання біометричних даних. Також не вимагається повторне надання біометричних даних протягом наступних п'ятдесяти дев'яти місяців після внесення відповідної інформації до візової інформаційної системи. Водночас відбитки для шенгенських віз здаватимуть також ті українці, хто має старий паспорт без біометричного чіпа.
Міжнародне слідство розглядає чотири версії катастрофи у Донецькій області Боїнга, що належить малазійським авіалініям. Про це повідомив керівник головного слідчого управління ес бе у Василь Вовк. За його словами, зокрема, розглядаються версії збиття літака ракетою «Земля-повітря». Такі дані, за словами Вовка, базуються на трьох експертизах уламків літака, проведених у Великобританії та Нідерландах, а також на аналізі чорних скриньок. Крім того, Вовк висловив сподівання, що міжнародна слідча група завершить розслідування по Боїнгу наступного року. За його словами, це буде залежати, зокрема, від того, чи вдасться слідчим отримати доступ до всієї території, на якій сталася катастрофа, для остаточного її обстеження. Вовк також додав, що оприлюднив всю можливу інформацію з цього приводу, яка була погоджена з іншими членами групи з Бельгії, Австралії та Нідерландів. За словами Вовка, слідча група знайшла свідків трагедії, які можуть вказати на посібників терористів, однак не видає інформацію про них з міркувань їхньої безпеки та згідно з програмою захисту свідків. Державна виконавча служба у рамках реформи буде ліквідована, а замість неї буде введена система приватних виконавців. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Державна виконавча служба зникне, Державна виконавча служба буде скорочена, сказав міністр, зазначивши, що в рамках реформи буде створена система приватних виконавців. Міністр також сказав, що розраховує на прийняття Верховною Радою законів щодо реформування Де Ве Ес протягом першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. У той же час він зазначив, що сама реформа займе щонайменше півтора-два роки. Для військ оперативного командування «Північ» з Рівненщини в райони виконання завдань прибули перші криївки. Нагадаємо, що морські контейнери в область були спрямовані з фондів Міноборони з метою їх переобладнання для проживання військовослужбовців. Завдяки співпраці командування з керівництвом Здолбунівського механічного заводу, Здолбунівського депо та вагонно-ремонтного депо переобладнано перші три з них. Криївка перекрита декількома накатами деревини та накрита земляним валом, що має убезпечити її від ворожих куль та снарядів, розповіли в оперативному командуванні «Північ». Контейнери підключені до автоматного джерела електроживлення. Також важливо, що для обігріву приміщень використовують буржуйки, де можливе використання дров, вугілля та мазуту. Наразі на Рівненщині активно тривають роботи з переобладнання ще восьми контейнерів, які вже наступного тижня буде доставлено в зону АТО. Про це повідомляє прес-центр управління оперативного командування «Північ». Незабаром тролейбусний парк Рівного поповниться новими тролейбусами. Про це повідомляє прес-служба Рівненської міської ради. Про намір придбати нові тролейбуси розповів міський голова Рівного Володимир Хомко, коментуючи ситуацію з виплатою зарплат рівненським тролейбусникам. Рівненське міське комунальне підприємство «Рівне Електроавтотранс» на даний час з виплатою заробітної плати проблем немає. Усі виплати працівникам відбуваються вчасно, пояснив міський голова Рівного Володимир Хомко. Фінансовий стан підприємства достатньо стабільний. Більше того, за останній час у півтора рази збільшилася сума коштів, отриманих від комунального підприємства «Рівне Електроавтотранс» від перевезення пасажирів. У наші плани входить розширення кількості маршрутів та збільшення транспортних засобів, що наше комунальне підприємство зможе задіяти для перевезення пасажирів. Зокрема, у планах закупити десять нових тролейбусів, зазначив очільник міста.
У Корці відбувся благодійний концерт «Повертайся живим». Захід організував благодійний фонд «Руєвит» спільно з Корецькою райдержадміністрацією та райрадою. Під час дійства виступили рівненські артисти та викладачі музичної школи. У рамках заходу на потреби військових зібрали близько одинадцяти тисяч гривень. Половину від зібраних коштів направлять на лікування та реабілітацію бійців з Кореччини, які отримали поранення та знаходяться у медзакладах. Решта коштів будуть використані на придбання необхідних амуніцій солдатам, котрі перебувають у районах проведення антитерористичної операції.